Всім привіт, друзі! З вами я D2vi_sime, і сьогодні будемо грати Hello Neighbour, но в Роблоксі. Ну що ж, поїхали!
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Hello Neighbour в Роблоксі — це така, можна сказати, фан-ігра, яку придумав ігрок, щоб зробити. Сьогодні буде проходити ми акт перший, но ми не будемо проходити прям все, будемо проходити так по частям. Що, поїхали. Так, все прогружується. Катсцена прям чітко із акт першого. Давайте поки подивимося катсцену, а потім глянемо, що буде. Так. Так. Все, ми заспавнились, така дівка. Тоді побіжали сюди. Ой, ну, блін, прям руки реалістичні, так вам скажу. Ось що ті самі от, ці листовки з пропажею дітьми сусіда. Тоді що? Давайте подивимося катсцену. Чи тут катсцени немає? А, не зробили, походу, катсцену. Так, я пам'ятаю, що треба, вроді би, залізти наверх. І треба. Десь треба залізти, коротше, наверх. Зачекайте, допригну? Ні, зараз я поставлю цей мусорний бак. Опа, обережно. Оп! Є, все, запригнув. Беремо коробку і. От, подожди. А чого воно не розбирається? А чого воно не кидає? О, що? Ви це бачили? Тупо кинулося на А, можна так розбити. Окей. Так, я пам'ятаю, тут в оригіналі ці свічок, а тут немає. Окей, так, ось картина. Так, забираємо ключ. Смисл відкривати двері немає. Так, погнали відкривати. Ой-ой-ой, сусід, сусідушка, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Ой, що це показує? Це що, м'юїнг? Ти що, сусід популярний чи що? Де, що він показує? Де, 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 де? Хорош, сусід, хорош, хорош. Так, ти поки не бачиш. А, він не за мною. Фу, слава Богу, він не за мною. Так, все, погнали. Заберемо. Тут усе, заберемо ще тут на коробку, і треба забрати оцей. Звук. Блін, ну трохи. Добавлю звуки. А ну-ка. О, все, достав. Все, погнали локпіком відчиняти цей двері сусіда. Не бачу, де він? Що?
Уже є. Так, ладно, погнали відкривати. Так, викидаємо, беремо цю штуку. Челік, не мішайся. Так. У нас. Ой-ой-ой, замітив, замітив. Обережно. Де він? А, він кудись пішов. Так, ладно, погнали відчиняти отут усе. Сюди. Проход. І погнали наверх. Так, ось що ключ. Так, все, поїхали. Все, погнали на низ. Так, що, мене сусід побачив десь? Все, другого челіка. Ой-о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 й, не треба. Не треба, сусідушку, не надо, не надо, не надо. Не треба, не треба, не треба. Опа! Біжим, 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 біжим. Блін, замітив. Відкриваємо. Відкриваємо. Заходимо в підвал. Все, фух, я в підвалі. Так, ось що підвал цей. Так, я знаю, там два способи. Треба оцими штуками вроде сюди оцими. А, вони тут не беруться.
Речная.
Так, дивись, треба мені відключити оцей двері, і треба пройти мені. А, зачекайте, це мені треба десь треба зробити.
Я
Треба там повідкривати там проходи, виключити электричество, і там повинна бути двері до цю штуки, повинно відкритися.
на мой.
Так, дивіться, тут все тут. Ось. Ось сюди, ось сюди треба пройти. Ось сюди. Так, зачекайте, ну. Що ж ми зробимо? Так. Ну, якщо ж ми включимо? Тож по логіки, якщо ж ми виключимо электричество, то по логіки, типу, ці ворота ж закриються. А, тут ще якісь проходи. І що? Так, все. Так, все. Включаємо электричество і біжимо відкривати. Десь тут усе в темноті стало. Воно. А, да, вони закрилися. Вони закрилися. Хоча зачекайте, можна ж другим же ж путем піти. Можна ж там другим путем десь пройти. Зачекайте. А можна ж другим путем десь пройти. Ось якась двері. Ось, наприклад. Сюди. Ось, наприклад, ми сюди пройдемо. Давайте. Закрито. Тут. Закрито. Давайте на всякий випадок візьму фонарик, щоб було не так темно. І ще якісь. А, ну тупо не відчиняється. Тут. О, тут відчиняється. О, дивіться. Ось. Проходимо, воно ходить. Так, ось якась ще двері. Поперта.
А, це оця. Окей. Так, погнали сюди. Може, хтось, ну, щось буде цікаве. Що якісь ще проходи? А, це тут уже я ходив. Так, окей. О! О, все тут може. Так, да, все, відчинилася калітка. Тепер дивись. Так, включаємо ворота. Вже, а треба ж тепер треба. Тепер по логіці треба що зробити правильно? Тепер треба включити электричество, щоб зайти через той проход. Зараз ми підемо. Вернемося назад. Все. Включаємо. Все. Включать фонарик. І побіжали відкривати оцей. Побіжали відкривати оцей двері. Все. Поїхали. Так, оця катсцена. А, що? А як він мене піймав? Я не достав, ладно, що ти є. О, можна. Тут нема замків, но все, він мене піймав. Так, ось і другий акт. Ну, це ми вже будемо грати в наступній серії. Ну що ж, друзі, ми хорошо, прям дуже швидко пройшли перший акт. По цьому, якщо ж ви прям сильно хочете, щоб поскоріше вийшов другий акт, як я знімаю, по цьому поставте лайки і напишіть коментарі, ви хочете цього чи ні. Ну що ж, всім пока, до побачення.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.